Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні у нас була важка ніч. Країна-терорист сьогодні атакувала наші мирні населені пункти. Сьогодні у нас опять горить п'ятиэтажка, склалася дев'ятиэтажка. Горить ви в пеклі, і відповідь русні від безпечного регіону сьогодні теж потужна. Ми передаємо чергову партію допомоги. Це не пушка з «Зв'язних воїн», це антидронова пушка. Я особисто на полігоні, ми коли її тестували, десь кілометр, кілометр півтора. Вона садить дуже потужно, садить, наводиш, нажав, і вона садить мавіки. От, ті самі мавіки, котрі ми теж передаємо сьогодні нашим Збройним силам, котрі використовують у скидах, котрі приносять кучу неприємностей нашим військам. І так, антидронова пушка поїхала у війська. Далі, наші хлопці на позиціях постійно закапуються в 2-3 накати бревна, і ми їх скріплюємо цими скобами. Привозьте побільше скоб, треба робити потужне укриття. Скоби для скріплювання брусів для будівництва бліндажів. Реби, без них ніяк. Ми ж знаємо з вами, що зараз де війна технологій, війна дронів і гаубиць, війна дронів, ребів, війна технологій. Продаємо реби. Один, до речі, ми придбали з вами зараз модифікований. Ці на 12 вольт, а оцей на 24 вольта, його можна відразу ставити на танк чи на потужний БТР. Наші очі – це мавіки. Днем днівні мавіки, а вночі Mavic 3T. Вони теж їдуть у війська. Нашим воїнам-десантникам славетним. Друзі, я вам скажу, що після сьогоднішньої ночі, коли на нас заходили шахеди дуже високо, десь 3-3 500 висота була, МВГ не могли їх достати з браунінів, з пулеметів, з ДШК 3500. Але наші є українські розробки, такі дуже гарні, їх вже використовують, я знаю точно, в 5 областях Київщини, 96-та бригада ППО. Я думаю, нам з вами треба замахнутися і спробувати зібрати кошти на комплекс ППО. Він стоїть 2 мільйони 700. Ми з вами збирали в рік тому два, ми з вами такі цифри за тиждень збирали. Зараз просто дуже важко, ви менше донатите, майже, ну фактично майже не поступає коштів на фонд по зрівнянню з останніми роками. Давайте ми спробуємо з вами зібрати 2 мільйони 700 на комплекс ППО. Це дрони-перехоплювачі, про котрі вже зараз всі кажуть. Я зараз вам все поясню і напишу в групі всю інформацію про них. І так, передаємо всю цю техніку воїнам-десантникам на фронт, але збираємо 2 мільйони 700 на комплекс ППО, котрий буде захищати небо Київщини.
Значить, тому що звичайними засобами ми не можемо дістати шахеди, котрі йдуть на висоті 3500. А збивати шахед ракетою, наприклад, на САМС, котра коштує 2 мільйони, ну це не має сенсу. От. Тому все це передаємо славетним воїнам-десантникам.
Щиро дякую за допомогу від 78-го полка.
Йдемо разом до перемоги, друже. І слава Україні! Героям слава!
Героям слава!